Ну що, я подала інформацію, хто ж такі дійсно американські індіанці. Тут для тупих і ще тупіших даю інформацію, щоб розуміли, що американські індіанці – це люди, які у свій час переселилися з Азії, з країн Азії в Америку. З країн Азії в Америку. Це також переселенці. А хто ж побудував Америку? Америку побудували насправді це французи, які переїхали е- і захопили частину Америки. Це були самі перед ірландці. Мій чоловік є корінним ірландцем. Його сім'я прибула в Америку дуже давно. Це були німці і, як Колумб, це були італійці. О, це були три нації, які в самий період заселили Америку і будували цю Америку, а не якісь там хтось взагалі невідомо мексиканці. І корінні жителі. Корінні жителі – це також переселенці з Азії, які тут лише жили в пальмових будинках під пальмовим листям і нічого не будували, не розвивалися, просто їх влаштовував таке дикий образ життя. Але коли прибули ірландці, трудоголіки, о, тікали від голоду, як розказував мій свекор, що його батько сказав, аби ми не втекли, ми б там з голоду померли. Але яка різниця, де ми помремо з голоду, або в Америці, або в Ірландії. О, от вони прибули до Америки і побудували цю країну. О, а не якісь там американські індіанці, яких взагалі насправді не існувало. О, і німці. Як уже відомо, що наш Трамп, президент, він є корінний німець. Зрозуміло, да? Німець. О, і на сьогоднішній день німецька влада йому подарувала свідоцтво про народження його діда чи прадіда якогось там його покоління. Йому це зробили такий подарок. О, так от, друзі, перш ніж ви кричите, що я тупа і не знаю американської історії, то ви почитали цю історію. Це дуже легко, але читати її потрібно не в руській поданні, писати на руському, на руській вонючій брехливій язику, а на англійській. А потім ви собі можете перекласти. Я розумію, що дуже багато слів, навіть я їх ще не знаю. О, тому що я їх не використовую кожен день. О, я подала вам інформацію, як Америка е- стала Америкою, хто сюди прибув. Це були ірландці, Сім'я мого е- чоловіка це були німці, це Трамп, і сім'я моєї свекрухи, і ірландці, сім'я мого свекора. О, ви такі всі розумні. Це там українців не було, і русських також не було. О, потім це були італійці, це був Колумбус. О, друзі, інформацію я цю подаю для тупих і ще тупіших, які хочуть навчити розумних. Але тупі, вони ніколи не стануть розумними, бо будь-яка нова інформація для вас – це розрив ваших шаблонів, те, що ви хочете вірити. І коли я подаю вам інформацію про закони цієї країни, вас це просто розриває, тому що вас ці закони не влаштовують. Вам треба те, що вам треба, те, що ви придумали. А ще отака йобнута фраза, яку ви завжди говорите тут і всім. А чим вони пояснили відмову? А подайте посилання. А вам треба, то шукайте. Вам дали інформацію, вам треба, то шукайте. Ні, дайте інформацію та ще подайте посилання. А ми по блату будемо сидіти на халяві у американців, які побудували цю країну. Ми будемо ходити в руські церкви, тому що саме в руських церквах сидить вся мафія, де продають всі документи в Америці незаконним шляхом. Точно так само, як в Україні в руських церквах ви ховали зброю і нагороди за взяття Києва. Те саме в Америці, в руських церквах, те саме все відбувається. Вони сидять в церквах, попридумували церкви, і там вся мафія руська. І таким чином, через релігію, зараз країни третього світу і хуйло хочуть захопити Америку, а ви просто щось про це не знаєте. А я вам уже про це говорю. І управляти. Тупі хочуть управляти розумними. Ледацюги хочуть управляти і сидіти на шиї в трудоголіків. Коли мій чоловік працює сімдесят годин на тиждень, він працює на благо і розвиток своєї країни. Точно так, як працював його дід і батько. Коли Трамп зараз працює, уявляєте, в його віці, скільки годин він працює зараз на благо Америки, тому що саме його батько побудував Нью-Йорк. А ще для тупих добавлю. Я в шоці зараз від того, як всі люди перестали думати і тільки слухають чат джі пі ті. Чат джі пі ті можна занести будь-яку інформацію і неправдиву ж, ну так, щоб ви знали. О, люди перестали використовувати свій розум. Люди перестали використовувати знання й інформацію. Люди перестали думати, включати фантазію, мислити. Вони задали чат джі пі ті запитання, навіть якщо це неправильно, все одно їм це підходить, тому що там так сказано. Ну, В Біблії сказано, слухати будуть, та не почують. Дивитися будуть, та не побачать. Знаєте чому? Тому що вони не хочуть, ці люди, рости. Вони не хочуть. Вони хочуть сидіти на насижених місцях. Такі люди не відкривають Америку. Такі люди – це не є Колумбус. Такі люди – це не є ірландці, які покинули голодну країну і прибули на нове місце, щоб будувати іншу країну, тому що тут є більше можливості і нема колоній. А потім ще битися за цю країну. І вести із-за Великого океану сюди тварин і продукти споживання, зброю, починати зброю строїти тут заводи, починати будувати дороги, вирізати ліса. Ви цього не робили. А я побудувала, купила, і ми купили Wild Land, землю з лісом. І оцими руками ми все робили. І я знаю, як це робиться. Саме тому я ціню чужий труд. А ви приїхали халявщики. І знаєте, що ви розкажете? Кока-кола дуже солодка. Боже, це яким треба бути ніщим, щоб так говорити. Ще. В Америці це єдина країна, де є величезні корпорації. Величезні корпорації Макдональдс, Apple е, і дуже багато інших. Не буду їх всіх перезав- перезав- переназивати. Також корпорації салонів. Хто там думає, що чоловік хоче робити стрижку за п'ятдесят доларів і побудувати салон, ой, в Америці таких салонів немає. Та не підуть до вас люди. Не підуть. Тому що розумний американець зекономить гроші на стрижці і поїде е, подорожувати. Я знаю салони, які дуже-дуже, взагалі всередині них нічого немає. Просто там по тридцять років нічого не мінялось. У них черги робити манікюри, педикюри. У них черги на стрижки. Тому що для них не оця вся показуха важлива, а для них важливо час. Стрижка тринадцять, шістнадцять, вісімнадцять хвилин має бути професійна. Тому що Америка побудована на хвилинах. Так само, коли ви йдете в корпорацію навчатися, у вас все рахують по годинах. У Макдональдсі, коли ви замовляєте меню, вам кажуть кожному клієнту одну ту саму фразу. Їх учать по секундах приймати замовлення, задавати одне те саме запитання і приймати замовлення, і робити, готувати до секунд. Саме тому ця країна сама велика, тому що тут все час, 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 а не сидіти і час або два робити стрижку і тільки язиками ляпати. До вас не підуть ляпати, тому що ви забираєте час у людей. Розумні люди свій час рахують.